Посреди ночи четыре человека, всячески борясь со сном, собираются на боевое задание. Раньше это был минометный расчет 21-го отдельного батальона президентской бригады ВСУ, но с сегодняшней ночи они не минометчики. Сергей – командир расчета с необычной профессией, библиотекарь с высшим профильным образованием.
Книжки – це чудове джерело здобуття знань, відпочинку, фантазії, не знаю, якихось ескапізму.
Сергей легко цитирует классиков и кинофильмы.
What a story, Mark. Це цитата із фільму The Room.
И этим здорово разряжает атмосферу. Он воевал до полномасштабного вторжения. С первых недель войны опять оказался в ВСУ.
Ви знаєте, я тут вже так довго, що ті рушії, сильні рушії, які колись штовхали мене йти до війська, ну, зараз вони, мабуть, замінились на тим, що треба. Просто, ну, типу, тим, що треба, і назад дороги немає.
Рядом с Сергеем Олег. Он лишь месяц на фронте, совсем недавно пришел в военкомат обновить данные.
Зустрів знайомого, і він запитався, а чому ти туди пішов? У мене була пауза, я йому відповідь питаюся, ти хочеш жити в Україні? І він задумався. Я задоволений, в плані якому. Я займався, в мене був невеличкий бізнес, робота в мене 24/7. Вона була зайнята постійними поставками, домовленостями, речами. Тут за мене все вирішили, мені дають певні інструкції, що мені робити, і я звільнився взагалі від всяких якихось речей, які я вирішував кожен день.
Недалеко Красногоровка, место ожесточенных боев. Город частично контролируется российскими войсками. ВСУ пытается остановить продвижение.
Раніше було в основному піхотні штурми були, техніки взагалі не було. Взагалі не було. Мені здається, воно як трошки циклічно, тому що початок війни був з технікою, колонами, так? Потім воно десь, ну, перейшло в більш піхотні штурми, і тепер знову пішла техніка.
Расчет демаскирует свое новое оружие – «Град-партизан». Это уменьшенная копия привычной машины. Здесь лишь 6 ракет, зато она маневренна и быстра в условиях активных боев. Это важно.
Олежка, перехвачу.
Давай, давай, взяли, взяли, взяли. Да,
Має болтик будет направляющий.
Направлялку смотри.
Його треба вверх в цей пазик, понял?
Это первый выезд расчета на этой машине. Солдаты учатся на ходу.
Не загнали, а? Серега, держи меня. Давай. Пошел, поехали. Есть. Раз, два, три.
Короткий инструктаж и на боевую позицию. Сергей, немного нервничая, начинает цитировать недавно просмотренный кинофильм.
І йому дзвонить начальник, і цей же бере трубку, а він там відпочиває з дівчиною. Типу, він знімає трубку, типу, йому каже, там, типу, що є робота. І дівчина така каже: "What you gotta do?" А він такий: "My job."
На боевую позицию расчет приезжает на рассвете. Начало нового дня – это самый активный период для ведения боевых действий на передовой. Цель – скопление живой силы. Втомилися?
Чесно, да.
Да.
Постоянно знаходишся тут, а не буваєш вдома, не бачиш близьких.
Втомився. Втомився, я не буду кривити душею. Ну, серйозно, ну втомився. Ну, типу, це ж не робота, це 24 на 7 просто впродовж року, впродовж двох.
Но даже несмотря на усталость, в возможный мир или хотя бы перемирие военные не верят.
<laughs> Ні, нереально, абсолютно, тому що та ми вже говорили. У нас був нормандський формат, там у нас була трьохстороння контактна група, Мінськ 1, Мінськ 2, наскільки я пам'ятаю, і ну, ні до чого не призвело, ну, до ще більшого масштабу.
Зупиняти проливання крові, напевне, потрібно. Тільки це потрібно робити ну, не з позиції проігравшого або з позиції просячого, а з позиції диктуючого і розуміння своєї цілісності.
Про мир, ну, дивлячись на яких умовах, ну, типу, а закінчення війни — це або програш, або перемога.
Якщо говорять, от розходимося по тій лінії фронту, яка зараз є, це буде зрада чи перемога?
Ну, більше зрада, ніж перемога.
Шесть снарядов, и расчет сворачивается домой. На отдых световой день. Ночью опять будет работа.
В десяточку.
Десяточку?
Я вважаю, що це було чудово.
Все.
По машинам!
Борис Сичалко, Сергей Декун и Андрей Устинкин. Настоящее время. Украина.